Ефірні олії ми можемо використовувати з точки зору ароматерапії, аромапсихології та глибинної аромапсихології. А глибинній аромапсихології ми знайомимося з собою крізь призму інформації ефірних олій. Наприклад, ефірна олія евкаліпту – це олійка наших соціальних границь, наскільки ми гармонійно взаємодіємо з іншими людьми. І ось на курсі глибинної аромапсихології ми покроково, як будуючи ніби будиночок, проходимо 1, 2, 3 ефірних олії в місяць, знайомлячись, яка це інформація, який це колір, особистість, пора року, який малюнок ми можемо намалювати, яка музика у нас відчувається відповідно до цієї ефірної олії, відповідно трансформовуючи різні аспекти власного життя. Щоб порівняти, провідчувати, можна навести такий приклад, що ми ніби дивимося в люстерко і крізь призму тої ефірної олії, яку ми вивчаємо. Такий курс щодо знайомства із собою через 24 ефірних олії триває рік і 3 місяці. Відповідно, кожного місяця це дві зустрічі, орієнтовно по 2-3 години, де ми взаємодіємо, знайомимося, робимо аромамедитації і різні техніки до тої чи іншої ефірної олії. Починаємо ми із вивчення трьох ефірних олій. Відповідно, ви можете долучитися лише на перший місяць, пізнавши, що таке аромапсихологія, яким чином працюють ефірні олії, яким чином в житті відбуваються ті зміни в залежності до інформації, яку ми вивчаємо. Заняття у нас проходитимуть на платформі Zoom, і якщо вам не виходить бути присутнім саме в цей момент, ви можете переглянути в записі. Проте дуже цінним і важливим саме є ваш зворотній зв'язок, ваші інсайти та зворотній зв'язок і досвід групи, у якій ми будемо взаємодіяти. До речі, щодо групи, у нас максимально може бути 6-7 людей, не більше, тому що це така індивідуальна глибока робота. І паралельно, звісно, я буду вам давати інформацію стосовно того, яку саме інформацію несе та чи інша ефірна олія по школі Наталії Серебрякової. Вартуватиме таке навчання за місяць 2000 гривень, плюс, якщо ви будете бажати, можна буде по 2 мл ефірних олій додатково закупляти. А у вартість входить саме навчання, інформація в друкованому вигляді або електронному по ефірних оліях та базова олія, на основі якої ми будемо робити суміш з тими ефірними оліями, які ви будете вивчати, щоб ви наносили на себе, воно проявлялося у вашому житті і, відповідно, ви більше ще відчули, про що говорить вам та чи інша ефірна олія. Якщо у вас залишились запитання, звертайтеся в Директ. Починаємо ми у березні місяці і сподіваюся, до зустрічі!